Друзі, як спасти помідори, якщо у вас вони впали і чорніють, фітофтора? Дивіться, ось такі кущі, ми їх беремо і обрізаємо майже кожний листочок. Ось отак. Пообрізали, пообрізали, дивіться, і підв'язали на паличку, щоб був доступ і повітря, і сонечка. І тоді вони, дивіться, будуть гарно вам рости, червоніти, і будуть здорові, і не будуть хворіти. Ось, бачите, все ось ці листочки погані. Там що ще будемо ще сформувати. Оці всі погані листочки ми обрізаємо, не боїмося, бо вони забирають все ось так. Всі вітаміни, всі корисні властивості, і помідор не буде рости. Ось так беремо і чистимо.